Вітаю, шановні глядачі! Зараз я хочу подивитися питання місто Бахмут, що заважає нашим військовим відбити, знищити росіян, припинити наступи росіян на Бахмут, припинити обстріли Бахмуту, <clears throat> знищити всіх, хто обстрілює Бахмут. Знищити всіх росіян, що обстрілюють Бахмут. Так, ворог виснажений. Також є колаборанти, працюють на ворога, їм платять гроші за це. Страшні злочини чинить ворог. Там, де він є, там смерть і цивільним, і військовим, всім. Він, ріки крові проливаються. Тут треба чистити. При, при... Буде перемога. Бахмут переможе. Є перешкоди, але перемога. Військові наші будуть е, знищувати ворога і знищать його. Так, скажіть нам, будь ласка. Страшні злочини відбуваються е, із полоненими, із цивільними мешканцями, руйнуються домівки із людьми, обстріли, руйнування. Багато буде викрито злочинів Росії. Звільнять територію Бахмут, навколо Бахмуту, оцю територію. І там страшні будуть вбивства, злочини проти людяності, тут проти людей. Також військові України возьмуть у полон росіян. Так, це перемога. Світло. Тільки колаборантів треба позабирати, вони заважають рухатися військовим. Тільки вночі військові можуть рухатися. Заперечую, заперечую повністю, повертаю всі страждання, біль, сльози і смерті, і вбивства.
Ворогу назад, росіянам все вертається. Буде так, буде так, буде так. Більше не може ворог чинити злочини щодо людяності, щодо людей, українців. Заперечую повністю. Прошу, вищі сили, допоможіть. Так, через зрадників, через оцих людей, колаборантів, дуже сильно руйнують Бахмут. Дуже сильно. Оце руйнування Бахмуту – це робота саме зрадників, колаборантів. І вони будуть тікати. А ні, зараз я подивлюся. Їх не зможуть втікти, їх будуть судити. Суди, почнуться суди над ними. Заперечую повністю всіх, хто на ворога працює, хто наживається на стражданнях людей в Бахмуті. Викриваються всі колаборанти. Більше люди не можуть працювати на ворога. Спадає, більше немає пропаганди ворожої, більше росіян ніхто не вірить. Викриваються всі злочини росіян. Спадає ця робота колаборантів. Колаборанти не працюють, інформацію ворогу не передають. Буде так, буде так, буде так. Припиняється їхня діяльність. Буде так. Прошу позакривати їм очі, роти. Більше не можуть здавати інформацію ворогу. Буде так. Прошу вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, закликаю надати захист всім військовим України, хто в Бахмуті, боронить Бахмут, да будуть захищені від ворожих ракет, бомб, снарядів, куль, всієї можливої агресії зброї. Всі, хто у полоні, хто у рашистському полоні, да буде захист від е, е, застосування зброї щодо них. Буде так. Прошу відкрити шляхи і дороги для надходження всієї необхідної зброї до військових у Бахмуті. І прошу захисту для цивільних людей. Перекриваємо. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду закликаю закрити небо над Бахмутом, відбити і знищити всі військову техніку, що обстрілює Бахмут.
Ворожу техніку все знищено. Буде так, буде так, буде так. Більше ворог не має змоги обстрілювати Бахмут, обстрілювати цивільних людей і військових України. Буде так, буде так, буде так. Да буде знищено ворога біля Бахмуту і буде відбито всі атаки. Без втрат для цивільних людей і без втрат для військових України. Буде так, буде так, буде так. Закриває небо над Бахмутом. Більше ворог не може чинити обстріл. Не буде так. Да буде все сказане здійснене. Прошу, допоможіть нам, будь ласка, захистіть Бахмут від росіян. Дякую за увагу.